Саш, вітаю. Загальний коментар по грі, як враження? Чи е, все вдалося втілити, що вимагав тренерський штаб сьогодні?
Ну, враження дуже позитивні, тому що як не як грали в гостях зі збірною Німеччини, вона дуже потужна, багато гравців високого рівня, і ми досить пристойно оборонялися та огризалися на контратаках. Були моменти, коли ми контролювали м'яч по декілька хвилин. Ця гра сто відсотків піде нам як то, на, на пользу.
А скажи, чи був акцент сьогодні на грі а, в плані результату, чи, можливо, тренерський штаб суто на ігрових моментах фокусувався? Ну, я маю на увазі, знаєш, можливо, вимагав позитивного результату з точки зору там психологічного якогось там підйому перед Євро, чи суто от футбольні моменти, головне було втілити сьогодні задуми?
Ну, тренерський штаб нам казав, що головне вийти на поле та показати свій максимум і виконати те, що ми тренували за ці три-чотири дні. І результат тут не, не, не стояв на першому місці, але кожен раз, коли ти граєш за збірну, ти завжди хочеш перемагати. І неважливо, товариська гра чи ні, тому всі виклались на сто відсотків і молодці.
У тебе вже така тенденція, що ти повні матчі граєш проти топ-збірних, Англія, Італія, сьогодні Німеччина. Можна сказати, що це твої суперники.
Ну, я не знаю, Ярмола мене вже травить, каже, що ти тільки граєш, коли треба там мучитися, коли там кар'єру роблять хтось там з більш слабкими командами, то я не граю.
Можеш назвати сьогоднішній матч такою розминкою перед Євро, адже Німеччина, забитий повністю вболівальниками стадіон. Вдалося вже трошки проникнутися цією атмосферою напередодні такого великого турніру?
Ну, я гадаю, що трошки так, тим, тим більше ми грали повний стадіон в Україні зараз, ну, особисто я граю, ми граємо по п'ять годин один матч і без глядачів, тому це дуже важливо. Повний стадіон і такий суперник потужний, індивідуально дуже сильний, тому весь матч був, були дуже сконцентровані.
Як прокоментуєш сьогодні гру проти збірної Німеччини? Задоволений тренер, вже встиг, можливо, почути якийсь фідбек від тренерського штабу?
Влада, привіт. Ну, скажімо так, була тяжка гра, і ми грали з дуже сильною командою, і, а вже ж у них було, у них були моменти, вони контролювали, контролювали м'яч, ми грали на контратаках, у нас теж було пару дуже гарних моментів, але я вважаю, що добре вистояли, добре зграли в обороні, і, в принципі, з такою командою це гарний результат, тим більш сьогодні день народження головного тренера, ми дуже раді, що подарували йому результати, не галстук, як кажуть.
Проти Німеччини збірна України грала рік тому, і тоді а, цей матч можна було назвати таким собі шоу для вболіва... для вболівальників, адже була велика кількість голів. Сьогодні відчувався вже зовсім інший градус поєдинку. Це вже в передчутті Євро? От ти відчув, що зовсім інший футбол був?
Ну, як казав головний тренер на прес-конференції, що І це моя думка теж після цієї гри, що наразі Німеччина більш організована, дисциплінована команда, тому що коли ми тоді з ним грали, у них були великі зони, коли можна було бігти. Зараз дуже дисципліновано, дуже тяжко після того, як ти граєш в низькому блоці, виходити в контратаку, тому що зони перекривають, уважно грають, дисципліновано. І, в принципі, небагато у нас було контратак, вони були доволі гострі, але небагато. Тому можна сказати, що збірна Німеччини стала сильніше, ніж рік назад.
Ось вони в першому таймі і в другому таймі перших двадцять хвилин, в них тенденція тиснути, тиснути, і от як наскільки важко було втримати, от, власне, біля своїх воріт спокій.
Ну, тяжковато було б, да, і перші двадцять минут, хвилин першого, другого тайму. І, ну, ми розуміємо, що команда е, намагалася пресингувати, вони грають вдома при домашніх трибунах, трибуни їх підштовхують, і вони хотіли дуже сильно забити швидкий м'яч, але дуже добре, що ми вистояли, і всі хлопці дуже добре оборонялись, допомагали, закривали зони. Дуже гарно сьогодні Толік зіграв, допоміг, тому е, я вважаю, що гарний результат для нас.
Тарас, якщо дивитися на цифри, то збірна України сьогодні переграла за показником виграних єдиноборств Німеччину. Наскільки важливий цей аспект?
Дуже важливий, і на установці наголошував дуже на це Сергій Станіславович, що е, якщо ти виграєш боротьбу, то, то ти маєш якесь е, і відчуття того, що ти допомагаєш команді, і коли кожен виграє свої мікроєдиноборства, то для команди це дуже великий вклад. Тому ми сьогодні на це наголошували і казали про те, що якщо ми кажемо, що ми граємо для нашої країни, то це повинні бути не тільки слова, а дійсно на, на полі це е, должно відчуватися. І ми, е, компенсуючи клас суперника іноді з такими командами, як Німеччина, ми, нав'язуючи боротьбу, е, наполегливість, і це дає нам те, що ми здобуваємо результат.
І наостанок, збірна України вже не перший раз грає за каденції Сергія Станіславовича в три центральні захисники. Як ти відчуваєш, як все-таки досвідчений гравець, наскільки вдається це реалізувати? Є покращення? Наскільки тренер з кожною грою от вдається от реалізувати ці задуми його?
Ну, вже ж, це ж робиться не просто так, аби, ну, поміняти схему. Це е, робиться для того, щоб в залежності від суперника, сильного суперника, десь трохи наситити лінію оборони для того, щоб е, закрити ті зони, які суперник добре використовує. Тому, залежачи від суперника, я думаю, що і тренерський штаб, і головний тренер роблять такі зміни у тактиці.
Українська асоціація футболу.